Ну що, друзі, я був з вами не до кінця відвертим. В одному із наших відео я сказав, що я тестував Nissan X-Trail e-Power, і декілька людей мені написали, що не можуть знайти відео на каналі. І так воно є, ми його не знімали. І я зрозумів, що хоча це не в моєму стилі знімати одне авто в різних версіях, та я розумію, що цей клас гібридних кросоверів є одним із визначальних для автомобільної індустрії теперішнього часу, і я не можу просто так зупинитись і не зняти його на канал, щоб розповісти вам все від А до Я. Тому я звернувся до наших друзів із дилерського центру «Київавто», що на Дніпровській набережній шістнадцять А, і попросив у них автомобіль на декілька днів. Вони, звичайно, відгукнулись, тому що, друзі, Nissan X-Trail e-Power уже на каналі KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Тепер причина, по якій ми сьогодні тут зібралися. Є у нас декілька варіантів силових установок. Перша – це м'який гібрид, один і п'ять десятих літра, три циліндри потужністю сто шістдесят три кінських сили, двигун із змінним ступенем стиснення. Це все зрозуміло, це все ми вже колись розповідали, тому що найважливіше, що є в Nissan X-Trail, це силова установка, як у нас сьогодні під капотом, це система ePower потужністю двісті чотири або двісті тринадцять кінських сил, залежно від того, який привід у вашого автомобіля. І в чому ж особливість цієї системи? Унікальність технології ePower полягає в тому, що у нас є двигун внутрішнього згорання під капотом, це все той же один і п'ять десятих літра, трициліндровий мотор, але він в випадку з цією гібридною системою слугує тільки для зарядки акумуляторної батареї, звичайно, більшої ємності, чим в малому гібриді, і вже та акумуляторна батарея є джерелом живлення для електродвигуна, який встановлюється на передній осі, якщо у вас автомобіль у передньопривідній версії, або для двох двигунів, одного спереду і одного ззаду, якщо у вас автомобіль з системою e-4orce. В чому основний сік і основна суть цієї гібридної системи? Перше, що ви отримаєте, це те, що на ходу машина повністю відчувається як електрокар. І ви дуже часто можете почути від власників електромобілів, що це найкращі машини, тому що ви сідаєте, у вас одразу весь крутний момент, ви натискаєте педаль в підлогу, у вас впирає в сидіння, цього всього немає в Д В З. Тут ви це все отримуєте, але при цьому у вас немає потреби, яка часто виникає в електромобілістів, знати карту зарядних станцій, розраховувати свої маршрути, тому що у вас є бензиновий мотор, в який ви просто приїхали, заправили бак в п'ятдесят п'ять літрів на заправці і спокійно вирушаєте в дорогу. Тобто ви отримуєте максимальну гнучкість у керуванні цим автомобілем, ви отримуєте тишу в салоні, ви отримуєте хороший ресурс і менші витрати на експлуатацію цього автомобіля, при цьому не турбуєтесь про такі штуки, як е, запас ходу чи електроенергія. Ну, мені здається, що це дуже важливо і дуже прикольно, тому що інші гібридні силові установки у конкурентів працюють по інших принципах.
Ну і не потрібно забувати, для чого взагалі створюються гібридні автомобілі. І основна причина – це створювати менше викидів С О два і е, давати менше шкоди екології. Е, є дуже великі питання, які часто виникають, е, розмовляючи про сучасні автомобілі, і мені хочеться зараз над одним із е, них трішки задуматись. Це ось ці малооб'ємні двигуни, часто трициліндрові, в автомобілях досить великих розмірів, досить важких. Часто пишу, пишуть, що вони не ресурсні, ця машина не проходить і сто тисяч кілометрів, і ось ця вся історія, яку ви часто можете зустріти в коментарях на Ютубі. Я хочу сказати, що я теж не фанат таких моторів, я, в принципі, з багато чим згоден. Але у випадку з X-Trail, так як двигун внутрішнього згорання виконує просто роль генератора, він не працює на таких високих обертах, як це у традиційних машин, він не працює в таких навантажених режимах роботи, і завдяки цьому я впевнений, що в нього не просто хороший коефіцієнт корисної дії, а й класний ресурс, з яким у вас не буде проблем. Все ж таки, як я часто наголошую в своїх відео, мені здається, що краще, чим японці, гібриди зараз ніхто в світі не робить. Я вже декілька разів у цьому відео згадував про те, що у нас є варіації з повним приводом, і по факту така машина і на нашому тесті. Це система, яка називається e-4orce, і суть її в тому, що у нас є не один електромотор на передній осі, а додається ще другий для задніх коліс. Ця система дуже сучасна, це цифрова система, яка дає можливість дуже часто, дуже швидко контролювати те, як крутний момент передається на те чи інше колесо, і в принципі вони керуються всі окремо, завдяки чому ця машина буде ще краще пристосовуватись до якихось отаких мінливих умов, які часто бувають в умовах навіть легкого бездоріжжя. І, в принципі, це вам дає користь і в цивільному житті, тому що при експлуатації цієї машини на трасі чи, наприклад, в міських умовах машина зможе краще реагувати на зміну дорожнього покриття, наприклад, на вологу дорогу, чи, припустимо, в місті за рахунок того, що всі колеса керуються окремо, машина має менший радіус розвороту. Блін, само собою, ви не назвете це трушним повним приводом. Немає диференціала з блокуваннями, нема пониженого ряду передач, та й в принципі передач немає, тому що тут коробки перемикання для неї немає. Але я вам скажу так, це по факту такий сучасний цивільний варіант повного приводу, який зможе вам допомогти на легкому бездоріжжі, підтримає вас на трасі. Ну, це варіант для тих людей, які не збираються їхати тридцять кілометрів в хащі і досліджувати е, нашу природу в якихось експедиціях. Тому мені здається, що такий варіант – це абсолютно адекватний і тверезий вибір, е, особливо в випадку з X-Trail.
Ну, дійсно, давайте об'єктивно, подивіться на цю машину. Це звичайне цивільне авто, це звичайний кросовер. Е, так, виглядає він досить стильно і, як на мене, набагато привабливіше, ніж попереднє покоління. Якщо згодні, поставте лайк. Е, мені здається, що ця машина в цьому кузові стала більш стильною, більш яскравою, і мені більше імпонує, в принципі, її силует. Якщо ми говоримо про цифри, то у нас довжина машини чотири шістсот вісімдесят і досить непоганий кліренс, який залежно від версії варіюється від ста дев'яноста до двохсот десяти міліметрів. В принципі, показник досить пристойний, але ми розуміємо, що ці цифри вам даватимуть у більшості випадків основні переваги при міській експлуатації, паркуванні на бордюрах і так далі. Ну і хочеться відзначити той факт, що незважаючи на те, яку комплектацію ви оберете, навіть якщо це сама база, ви отримуєте Full лед оптику і спереду, і ззаду. Так, вона буде трішки відрізнятися, тому що у нас можливе встановлення сюди там адаптивного світла, адаптивного дальнього, фари, які повертають. В принципі, такі у нас і є по нашій комплектації, але давайте відверто, не в кожного автомобіля цього класу Full лед іде в базі. Задня частина теж, до речі, у японців вийшла досить стриманою, і мені здається, що є все ж таки відсилки і певна схожість із попереднім поколінням Nissan X-Trail. Якщо згодні зі мною, напишіть обов'язково про це в коментарях. І, в принципі, напишіть коментар, не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатися для того, щоб отримувати ще більше крутого і класного контенту. Ну і окремо хочу відзначити те, що у нас задній бампер складається з великої кількості окремих частин, і що дуже важливо для будь-якого кросовера, це те, що основна частина бампера зроблена ось такою чорною нефарбованою, що дає можливість не переживати при експлуатації на бездоріжжі. В принципі, в міських умовах, в умовах постійних паркувань і постійних людей, які не дуже вдало можуть припаркуватись в ваш бампер, це також однозначна перевага. Ну і для невеликої частини аудиторії, звичайно, стане плюсом те, що в Nissan X-Trail є опційний третій ряд в багажнику. Звичайно, коли дивлюсь на запас місця для третього ряду пасажирів, ну тут трошки сумненько стає, але це класична історія. Та й в принципі мені здається, що така версія автомобіля насправді не дуже сильно користується популярністю у автомобільних дилерів. Об'єм багажника буде варіюватися залежно від того, яку версію автомобіля ви для себе оберете. В нашому випадку з третім рядом сидінь це чотириста вісімдесят п'ять літрів. Якби у нас було п'ять місць, це було б п'ятсот сімдесят п'ять. В принципі, дуже хороший показник. Якщо скласти спинки другого ряду, це даватиме нам можливість сюди завантажити щонебудь довжиною метр сімдесят п'ять або чого щось вантажити. Ви, в принципі, можете використати цей автомобіль для такого міні-кемпінгу. Але тут важливо проговорити момент, які відчуття від цієї машини у великих мандрівках.
Дивіться, за два роки, які я не катався на X-Trail, моя думка про його підвіску абсолютно не змінилась. В місті в мене ніяких претензій нема. Хоча, коли я виїжджаю на дорогу трішки нижчої якості, ніж хотілося б, підвіска жорсткувата. Підвіска справді налаштована більше під те, що ви з впевненістю проходили повороти, аніж під те, щоб ви відчули тут максимальний рівень комфорту, як в якомусь Мерседесі S-клас. Тому, ну, це треба розуміти, якщо ми говоримо про конкурентів, то там ситуація трішки інша. Але вона дійсно класно тримається на трасі, вона дуже впевнено поводить себе на великих швидкостях. І я вам скажу, що є автомобілі, на яких ти там е, їдеш більше, ніж сто двадцять — сто тридцять кілометрів за годину, і розумієш, що за рахунок тієї м'якості підвіски, за рахунок цієї вальяжності тобі е, е, викликає дискомфорт е, збільшення швидкості. Тут такого нема. Все круто, тому е, ви можете їздити там в Європу на автобани і відчувати максимальне задоволення від їзди. Е, з технічної точки зору у нас попереду Макферсон, ззаду багатоважільна підвіска, у нас електропідсилювач керма, і що мені подобається, що тут і передні, і задні гальмівні диски вентильовані, і дійсно у мене до гальм ніяких претензій, все дуже круто працює. Взагалі місце водія дуже комфортне, мені подобається, як Nissan продуманий з точки зору ергономіки, і якщо ми говоримо про якість матеріалів в салоні, то варто розуміти, що у нас топова версія, у нас шкіряний салон, і взагалі мене приваблює той факт, що більшість елементів, до яких ви тактильно можете доторкатися в салоні цього автомобіля, вони все ж таки пропрацьовані, пророблені шкірою з красивою строчкою, і ось тут величезна панель на панелі приладів, ось ці накладки на центральній консолі, все максимально дає вам можливість відчути, що цей автомобіль все ж таки не бюджетного цінового сегменту, і він продуманий більше, ніж багато хто з конкурентів, в яких ви часто можете почуватись як в пластиковій коробочці. Є у нас декоративна панелька під дерево, вставочки під алюміній, все воно в комплексі грає досить стильно, враховуючи той факт, що взагалі назвати цей салон якимось екстравагантним язик не повернеться. Все зручно розташовано, все під рукою, великий підлокітник, величезна у нас секція ось тут під центральною консоллю, куди можна покласти якісь необхідні для вас речі. Тому тут у мене зауважень ніяких нема. Якщо ви їздили на автомобілях у простіших комплектаціях або у вас автомобіль в простішій комплектації, можете поділитися своїми враженнями і відгуками в коментарях. Позаду доволі висока посадка. За рахунок того, що у нас ще панорама забирає декілька сантиметрів висоти стелі, я досить близько знаходжуся, але не торкаюсь, тому мені буде комфортно на будь-яких дистанціях. Варто зауважити, що мій зріст метр дев'яносто.
Відносно переднього ряду сидінь, зараз вам може здатись, що я ногами торкаюся до сидіння, але у нас же ж сидіння з електрорегулюванням, як тільки я заглушив машину, сидіння від'їхало назад, по факту місця абсолютно вдосталь. Плюс для другого ряду пасажирів у нас в топовій комплектації Tekna Plus є і підігрів сидінь, є і третя зона клімату, ну і ще два там Type-C для зарядки, ну і, звичайно, дефлектори виводу повітря. Загалом зручно, сидіння у нас можуть змінювати кут нахил спинки, так як у нас машина взагалі з доступним третім рядом. Тут у мене зауважень нема, все круто, низький центральний тунель. І от дуже часто, згадуючи про автомобілі з повним приводом, ми зауважуємо той факт, що через необхідність реалізації повного приводу змушені реалізовувати дуже високий центральний тунель. Ось вам величезна плюшка ось цього повного приводу з електричною складовою, що у вас немає такої проблеми. З приємного, що ви отримуєте, це дуже класне оснащення з електронікою. У вас велика цифрова панель приладів, класно деталізована, яскрава, ніяких питань нема. Плюс у вас є проекційний дисплей у деяких з комплектацій, що дуже зручно, тому що, в принципі, на основний е, дисплей ви взагалі не відволікаєтесь. Дисплей мультимедійної системи, мені подобається, він гарно пропрацьований. Ми вже з ним знайомі із інших моделей модельного ряду Nissan. Він класно працює, дуже плавно, ніяких зауважень до його роботи немає. У нас безпровідний Apple CarPlay і Android Auto. Також варто відзначити, що у нас в топовій комплектації є і безпровідна зарядка, і підігріви сидінь, підігрів керма. Хоча, ладно, кому я розказую. Насправді це все є не тільки в топовій комплектації, але е, тестуємо таку, тому розповідаю саме на її прикладі. Е, взагалі, все працює дуже класно, е, ні разу за час цього тесту не було ніяких глюків, ніяких питань. Все круто, все класно, поїхали далі. Ну і розгін від нуля до сотні. За паспортом наша версія e-Power на двісті тринадцять кінських сил з повним приводом має розганятися за сім секунд. Що ж вийде насправді, зараз протестимо, перевели шайбу в режим спорт і поїхали. Ну, звичайно, кайф електромобіля, ти встигаєш тільки натиснути на педаль газу, а в тебе вже сорок кілометрів за годину на спідометрі. Е, маємо результат. Одну секундочку. сім тридцять сім. Враховуючи, що нас в салоні двоє, це перший заїзд, я впевнений, що свої сім секунд вона поїде, а реальні результати ви вже бачите на екрані своїх комп'ютерів, телефонів, телевізорів. Не знаю, де ви там дивитесь. Ви знаєте, є деякі автомобільні бренди, які коли випускають базову версію автомобіля, ну це прям барабан, там нічого немає. І якщо ми говоримо про Nissan X-Trail, то це точно не такий автомобіль. У нас є п'ять різноманітних версій, які називаються Acenta, N-Connecta, N-Track, Tekna і Tekna Plus. І навіть в самій базовій версії Ви отримаєте величезну кількість плюшок, як, наприклад, лед-оптика спереду та ззаду. Машина нічим не відрізнятиметься по екстер'єру, машина буде так само з великою кількістю електронних асистентів. Але варто розуміти, що ми сьогодні здебільшого акцентуємо увагу саме на e-Power, і e-Power у нас не буває в базовій комплектації Acenta, він буває в чотирьох інших варіаціях. І якщо говорити про найвизначніші елементи, якими саме ці комплектації відрізняються між собою, то це те, що в другій версії N-Connect у нас з'являються камери триста шістдесят, у нас з'являються сидіння не з тканини, а з екошкіри, у нас є електрорегулювання передніх сидінь та електропривід кришки багажника з функцією hands-free, тобто можливість відкривати багажник ногою. У версії N-Track додається окремий дизайн вісімнадцятидюймових дисків, додається передній і задній бампер в стилі N-Track, рейлінги чорного кольору, а також сидіння з спеціального водонепроникного матеріалу. По факту N-Track – це така собі е, окрема версія з точки зору саме е, дизайну. І якщо ми говоримо про Tekna і Tekna Plus, то там у нас з'являється панорамний люк, матричні фари, е, проекційний дисплей, преміум аудіосистема Bose, і так як у нас Tekna Plus, то у нас сидіння не з екошкіри, а з преміум шкіри, насправді дуже хорошої якості. І мені здається, що якщо говорити про перелік опцій, то я не зміг знайти в Nissan X-Trail е, чогось такого, чого б мені могло не вистачити в таких базових і навіть середніх виконаннях. Я вже мовчу про Tekna і Tekna Plus. Єдине, що ми розуміємо українські реалії, і я розумію, що така версія, як у нас, і навіть Tekna – це автомобілі, які не користуватимуться такою сильною популярністю, як простіші комплектації. І зараз я вам поясню, чому. Тому що весь сік правильно в ціні. Е, я розумію, що український ринок автомобілів саме такий, що люди зазвичай е, купують комплектації середні або простіші, якщо автомобілі використовуються в комерційних цілях. Скільки ж коштує Nissan X-Trail? Е, якщо ми говоримо про найпростішу комплектацію, про версію з один і п'ять звичайний е, ем ейч і ві, то там ціни стартують від мільйон триста вісімдесят сім тисяч гривень, що по факту трошки більше тридцяти тисяч доларів. Якщо ми говоримо про середні і чуть вищі комплектації по типу е, Tekna, то там у нас позначка в районі мільйон вісімсот, якщо говорити точніше, Tekna мільйон вісімсот вісімдесят два і N-Track це мільйон сімсот сорок сім. Це біля сорока двох — сорока чотирьох тисяч доларів на момент зйомки цього відео. Саме тому Nissan X-Trail в такому ціновому сегменті є, мені здається, дуже серйозним гравцем на ринку і серйозним конкурентом для автомобілів, які в ньому лідирують. Якщо ми говоримо про найтоповішу версію Tekna Plus в гібриді з повним приводом на сім місць, як у нас, це цифра у два мільйони двісті тисяч гривень, що порядка вже грає в п'ятдесят плюс ціновому сегменті.
Звичайно, що ці машини не так часто цікавлять людей і, само собою розуміється, як і в принципі автомобілі з третім рядом сидінь. Що я можу сказати в підсумку про цю ціну для даного автомобіля? Мені здається, що ціна абсолютно відповідає ринку і ціна абсолютно прогнозована, абсолютно зрозуміла і абсолютно легко пояснюється відносно Nissan X-Trail. Свої думки пишіть в коментарях, ви знаєте, що це дуже цінно для людей, які реально хочуть купити цей автомобіль, а ми поки що полетіли далі. І от насправді в якийсь момент часу я усвідомив, що краще б мені дали трішки простішу комплектацію на тест, тому що е, ця версія Tekna Plus, вона не буде найпопулярнішою на ринку, а я е, розповідаю про цей автомобіль, спираючись все ж таки на неї. Е, з точки зору електроніки, у нас є датчики мертвих зон, е, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є система контролю смуги, система попередження зіткнення. Е, до речі, про систему контролю смуги, вони, вона тут працює по-своєму, тому що у більшості автомобілів це або вібрація на кермо, або е, автомобіль сам підрулює, е, повертаючи вас назад в ряд. В даному випадку машина починає вібрувати і починає сама одразу гальмувати, е, що не завжди комфортно. Тому я в міському режимі експлуатації навіть відключив цю функцію, тому що так буде зручніше. Е, також у нас є камери, камери середньостатистичної якості, але загалом враження від експлуатації автомобіля по місту дуже приємні. Е, за рахунок того, що ми їдемо постійно на електриці і рідко підключається двигун внутрішнього згорання, в салоні тихо, незважаючи на те, що загалом рівень шумоізоляції середньостатистичний, такий самий, як і в більшості автомобілів цього класу. Класна ергономіка, класна оглядовість, мені подобаються величезні дзеркала заднього виду, все абсолютно зрозуміло по габаритам, легко паркуватись, тому е, тут однозначно лайк. Дуже важливе питання, яке хвилює всіх, це я в кожному відео кажу, витрата пального. Е, якщо ми говоримо про паспортні характеристики, то залежно від версій, е, в Nissan X-Trail витрата пального повинна бути від чотири і шість десятих літра до сім і вісім. У мене в моєму такому середньостатистичному режимі експлуатації вийшло порядка шести літрів по місту. Вчора я їхав більшу частину по трасі. Траса для гібридних автомобілів, ви самі знаєте, що це більша витрата, ніж по місту. У мене вийшло шість і шість. Е, може здатися, що це не так уже й мало, але дивлячись правді в очі і взявши цей клас гібридних кросоверів, показник дійсно крутий. І те, що ви відчуваєте за кермом цього автомобіля, це, ну, дійсно приємні емоції від електрокара, яких насправді дуже багатьом не вистачає, е, і через які дуже часто електромобілісти наголошують, що ці машини топ. Е, але з перевагами машини Д В З. Ну, тому мені здається, що в плані ось цієї мобільності і зручності Nissan X-Trail – це дуже крутий варіант. Що я в результаті можу сказати про Nissan X-Trail? Звичайно, як і в будь-якого автомобіля, в нього є свої мінуси. Але мені здається, він чудово збалансований, практичний, економічний і, що надзвичайно важливо в двадцять першому столітті, високотехнологічний. Тому мені здається, що стане чудовим вибором як для сім'ї, так і для закриття будь-яких життєвих потреб. А зараз я хочу вам подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!